Давайте, ёб вашу мать, наберем підписників. Не будьте гниляки молоді. Підписався бігом, ёб твою мать. Бо розчерепаш.
Ні. А,
Ну, сміяться з нас. Псари.
а він, а він буде бігати того все, а дитина ходить і буде е, с- е, це гадити, а дитина стане ножкою.
Дивись, у кучера є два пса.
А де вона буде срати, да, пес, де буде срати?
Тих, некрасиво.
Ой, какати.
Та ж як сусенятко в туалет, там може сісти, там може сісти, а дитина ручка, ножками буде ходити.
Що ти, бабо, влазиш?
Дзявкає той його пес. Я хочу коло, коло вишні.
Чекай, чекай.
Саша, та ж там, та ж там яма.
Що ти, чекай, мені цікаво, що ти скажеш?
Що?
То, що ти сказала, що гавкучий, я тебе не знімав твоє лице. То, що гавкучий пес, чи дід не проти, мені цього цікавить.
Там яма. Мале. Є такий о малесенький.
Та ви задовбали.
Є такий малесенький.
Та я тебе не знімаю, боже збав.
На, подивися, подивися, мушка.
Що я тебе...
Я мила, мила.
Та йди.
Я тобі під подушку того пес.
Так, дід, що ти кажеш? Кажи мені що, що, твоє рішення.
Що?
Ти даєш добро?
На що?
Мама, скажи їм, я тебе не знімаю. Щоб маленький гавкучий пес був, маленький, щоб захищав нас від злих духів.
А він не буде спати разом з ним, буде.
Хорошо.
З Баксом?
Да.
Не буде, ні.
<laughs> То що він має спати в буду?
Та де він буде спати з Баксом? Ти що, то ж другий пес малий. Ти що ти кажеш, даєш добро на таке? Ді, як твої діла?
Хорошо.
Так, дід, їду. Що взяти? Кажи, колбаси взяти? Що взяти?
Ковбаси і, і хліба візьми і піди.
То давай я візьму ковбасу і ковбасу.
Не хочеш, то йди нахуй, я сам поїду.
Ні, я в будь-якому випадку нахуй йду. Я тобі ковбаси брати по-любому, да?
Да.
Все, я тоді сідаю і беру ковбасу.
Керницю будем копати.
Нам чоловік мав копати, а потім подзвонив, сказав, що... Я не пам'ятаю, скільки він сказав, щось... п'ятдесят тисяч гривень чи що?
Хай поцілує свого тата в яйці за п'ятдесят гривень, за п'ятсот гривень. Дивіться,
п'ятдесят тисяч.
що він,
Чи вісімдесят?
що він йобнутий, що?
Вот така сума.
Ну, я,
Сказав, що...
я сам буду внизу копати, буду подавати тобі, зробимо кіло за вісімдесят тисяч. Він що думаєш, у мене на хую монетний двор?
Добро здоров'я.
Тут ти, йоб твою мать, настрашив піздюк мене.
Так я біля тебе... Що, що це таке?
Це якесь варення хороше.
Чи де ти його взяв?
Як де взяв? Сховав?
В чому?
В сраці.
Вим'я без праці, ти ж де взяв?
Це мед.
Саміт. На.
А на що воно?
На малі.
Та малі не можна, це алерген.
Чи алерген? А ти хуйню видумаєш.
Бляха, все обмастив, блін, тим мідом, га? А це о, що таке?
Ну і не, не сідай, дивіться на.
А ти що будеш з ним робити, з цим мідом?
А я з'їм.
Що, все?
Да?
А як так можна бути?
<laughs> Отак. Не будьте гниляки молоді. Підписався бігом, йоп твою мать. Бо розчерепас.